Прийшла мені посилочка. Це буде відео, мабуть, трилогія розпаковка, тому що я замовила три посилки у трьох різних продавців е, у Фейсбуці. Я дала оголошення, що хочу купити е, рослинки. Е, піраканту я там давала оголошення, падуб варігатний. І на моє оголошення відгукнулися різні продавці. Тож я замовила у різних. Зараз прийшла перша посилочка. Я її розпакую, покажу, скажу, від кого я замовляла. І по цінам все покажу. Тож поїхали. Ось такі гарні рослинки мені прийшли. Зараз я їх розпакую повністю і все покажу вам і розкажу. Тут навіть, мабуть, накладна прийшла. Зараз подивлюся. Так, що, розпакувала я рослинки. І перша рослинка — це в нас котячі лапки. Це сланка ґрунтопокривна рослинка. У горщику тут це два, це, мабуть, десь біля два з половиною — три літри. Ось такий гарний компактний кущик. Ну, ціна, я вам скажу, така вже собі. сто вісімдесят гривень я заплатила за цю рослинку. Ну, у мене є пагорби, які мені потрібно закрити ґрунтопокривними рослинками, бо влітку там дуже велика спека, то маю надію, що воно вкоріниться, я зараз повисаджую і буде прикривати мені землю. Слідуючі рослинки дві, вони в горщику пе дев'ять, це сосни. Одна сосна гачкувата, ось ця, така компактненька вона, ціна її сімдесят гривень. Слідуюча сосна чорна, австріяка називається сорт. Ну, я їх хочу, це саджанці, сіянці, я так розумію. Я хочу е, формувати їх, щоб вони були невеликі, бо це, звичайно, якщо в природі це великі будуть дерева, я буду робити формуючі, стримуючі стрижки. І вся краса моя ось сидить, гріється на сонечку, як же без них. І ще одна рослинка, ось така, це орегано. Також, або іще називається материнка круглолиста Queen Beauty. Також горщик Десь дві з половиною-три літри. Такі рослинки, он видно, вони живенькі, кущик. Також сланка рослинка. Взяла їх, щоб розросталися і прикривали мені землю. Ця материнка або орегано коштує сто шістдесят п'ять гривень. Ось така в мене посилочка. Це є спільнота у Вайбері. Кому буде цікаво, я у коментарях дам посилання. Далі будуть слідуючі посилочки, тож дивимось далі. Так, перейшла друга по рахунку посилочка. Зараз я її розпакую, занесу у будинок, бо на дворі зимно. Тож покажу, що мені тут прийшло. Вирішила я таке на вулиці розпакувати, наче безвітряна погода, зможу вам все показати, розказати. Хочу наголосити, ця посилочка мені прийшла від продавчині із Фейсбуку. Ось таке пакування, підписано все. Тут прийшло дві рослинки, я всього-навсього замовляла. Із них одна рослинка сама найдорожча рослинка, яку я купувала у цьому році, але, мабуть, і, і взагалі. Зараз я розпакую, вам покажу, яка. Так, розпакувала я ці дві рослинки чудові. І почну я ось з оцеї красуні. Це продавчиня мені повідомила, що це пієріс строкатий. Одразу вам кажу, я початкові, початківість у садівництві і скупляю усе, що, ну, подобається мені, а потім буду висаджувати у себе на присадибній ділянці, вірніше, на своїй спадщині, і буду показувати вам і сама спостерігати, ділитися враженнями, тому що зараз у нас стає досить, змінюються погодні кліматичні умови і стає досить спекотливе літо. Отож я купля, купую різні рослинки, буду висаджувати і дивитися, які рослинки приживуться, які будуть придатні для нашої місцевості. Ціна цього пієріса двісті сорок п'ять гривень. Він у двохлітровому горщику, ось такий саджанець. І ось найдорожча рослинка, яку я купила у цьому сезоні, це падуб. Падуб, ціна його чотириста вісімдесят п'ять гривень. Падуб, сорт, зараз я вам скажу. Сорт цього падуба Мадам Бріот. Он, видно чи не видно назву. Ось такий. Він невеличкий зовсім, сантиметрів тридцять, мабуть. Але чим він мене зацікавив? Своїм дуже цікавим е, листочком. Зараз він не дуже показує листочок, але на фотографії, яке мені показала продавчиня, ось я так вам, вам покажу зверху, не знаю, фокусує камера чи ні. Влітку він має бути дуже яскравий. Вона мене, до речі, попередила, що його потрібно висаджувати в напівтінь, тому що літом він буде дуже вигорати. Це в нього край листочка такий жовтувато-бордового кольору. Ось такі дві рослинки я замовила. Продавчиня із Фейсбука Омот Олена. Я поставлю вставочку, кого я замовляла рослинки. Так, і нарешті прийшли мені останні два замовлення. Тож перед вами це замовлення з Facebook від Сергія Кривошлик. Я вставлю його посилання в Фейсбуці. І ой, дуже вітряно, не знаю, як зараз буду швиденько знімати. Е, значить, перша рослиночка — це у нас падуб. Ось такий, на фоні ось цієї кицюні красивої. Е, падуб Golden King. Ціна його, це, мабуть, однорічний саджанець, я так розумію, двісті шістдесят гривень. Ось такий яскравий листочок. І ще одне замовлення. Це ялиця. Вона схожа на ялинку, але це ялиця. Ялиця Лейс Компакта. Ось видно прищепа. Я так розумію, оце потрібно буде видалити з часом. Ось я вам покажу такі гарні бруньочки.
Маю надію, що приживеться. Він в такому десь літровому горшечку. У нас сьогодні на дворі потепліло, плюс п'ять. Перед цим були морози. Ось підщепа. Наче видно, що прижилося. Ціна ялиці триста п'ятдесят гривень. Так, і останнє замовлення у цьому відео. Ну, це не означає, що останнє замовлення в двадцять п'ятому році. Ці чудові саджанці я отримала від Ілона Гарден. Вона веде свій YouTube канал, і в неї є, так і називається Ілона Гарден, і в неї є у Вайбері спільнота. Тож, подивившись її YouTube, де вона виставила на продаж, я зробила в неї замовлення. Значить, перша це спірея. Ось такий гарний кущик, тут пе дев'ять. Кущик такий вже під, гарно підріс, спірея Gold Mound. Ціна її шістдесят гривень. Потім ось такий падуб. Я ще замовила, у мене вже буде колекція сортових падубів. Це, я так розумію, однорічний саджанець, падуб Ферокс Ангерентеа. Ціна його двісті п'ятдесят гривень. Такий невеличкий. І на завершення ось ця красуня, це піраканта. Оранжевого забарвлення має бути. Ціна її сто сімдесят гривень. Це вічно зелений чагарник. Вона тут прийшла в двохлітровому горщику. Буду садити, хочу зробити з неї живопліт, живу огорожу. Буду садити і показувати. На цьому все. Всім гарного, мирного дня і ночі. Все буде Україна!